Поки у нас гриби готуються в духовці, ми підготуємо брускетку. Отже, беремо наші брускетки, викладаємо на тарілочку. На тарілку викладаємо так, як ви хочете подати. Я, мені хочеться отак. І отак. Залишаю місце, так як в мене горшочки будуть, я залишаю місце для горшочків. Тепер зверху я викладаю сальсу. Неймовірний запах. Просто отак ложечкою можна їсти. Но ми викладаємо на брускетку з рідиною абсолютно так, як є. Викладаємо. Так. Не шкодуємо. Не шкодуємо, викладаємо. У мене уся сальса пішла на брускетки. Все. Ось зверху підрумянилося дуже гарно. І прямо кипящі грибочки ми викладаємо на тарілочку. Послухайте, чутно, що вони ще готуються. А така буде у нас подача. Мені навіть хочеться тихо-тихо говорити. Ми можемо закрити, але я не буду закривати, для того, щоб ви бачили і чули далі процес, який іде. І покладемо ложечки. Наша страва готова. Гриби у вершковому соусі з брускетою та сальсою. Спробуйте, будь ласка, дуже швидко готується і неймовірно смачно. Смачного вам, гарного дня! Будьте здорові! Па-па-па-па!